Мої вітання, шановні глядачі, шановні підписники, а також ті, кому це все діло просто цікаво. Я сьогодні продовжу в цьому відео розглядати типи котлів і хочу звернути вашу увагу на такий цікавий виріб, як котел шахтного типу або ж котел ХОЛМОВА. Справа в тому, що навколо котлів такого типу є досить багато історій, досить багато непорозумінь. Продавці кажуть одне, у людей воно працює по-іншому, і я хотів би сьогодні розглянути його переваги, його недоліки, його особливості роботи. І так, давайте почнемо. Що ж собою являє котел ХОЛМОВА або котел шахтного типу? Можна сказати, що це опалювальний прилад, який по великому рахунку складається з двох частин. Це бункер для зберігання та подачі палива до твердопаливного котла та теплообмінник, де це все діло горить і де це все діло віддає своє тепло до опалювального приладу. Особливістю таких котлів є те, що місце, куди складаються паливо, дрова, брикет чи інші види палива, має досить великий об'єм, наприклад, при десяти кіловатах. У таких котлів бункери мають об'єм близько ста або більше літрів. Також ці котли мають теплообмінники загалом полкового типу, які розташовані вертикально. Які ж переваги є в цих котлів? Перевагою цих котлів є те, що вони можуть працювати досить довго на одній закладці дрів. Також перевагою цих котлів є те, що так вони дійсно придатні до встановлення і роботи без буферної ємності, але знову ж таки за певних умов. І відносно нескладна процедура їх обслуговування. Я б навіть назвав процедура проста обслуговування цих котлів. Чистити їх нескладно, закладати в їх паливо також нескладно. І давайте тепер повернемося до мінусів цих котлів. Мінусами є наступне. Цей котел, по-перше, як би це дивно не звучало, досить вибагливий. Вибагливий він не до обслуговування, але вибагливий він до подачі кисню або ж повітря у котел, і вибагливий він до димоходу. Отут, якщо намалювати продовження димоходу. Він повинен мати досить гарну тягу, щоб справлятися з цим котлом через його особливості роботи. І повітря повинно подаватися також специфічним чином. Тільки в цьому випадку котел не буде конденсувати, котел не буде тікти, плакати. Буде радий господар, будуть раді люди, які проживають в тому будинку, в будинку буде тепло, все буде добре. На мою думку, ці котли мають місце бути, їх можна сміло купувати, але є один нюанс, ці котли повинні бути правильно спроєктовані. Що ж я маю на увазі під словами правильно спроєктовані? Перше. Подача повітря повинна бути в цих котлах побудована таким чином і забезпечена, щоб постійно продувалася оця камера, де зберігається пальне. В іншому випадку, якщо вона постійно і примусово не буде продуватися, отут у вас буде накопичуватися конденсат у виді крапель, у вигляді крапель. Потім він буде стікати донизу котла, котел почне плакати, котел почне тікти. Вам те все діло не сподобається, і ви через сезон опалювальний або через два його продасте, перехреститесь і забудете як страшний сон. Це в тому випадку, якщо котел неправильно спроєктований. З подачею первинного повітря у камеру, де знаходиться паливо для котла, ми розібрались. Далі хотілося б поговорити про ось це ось місце. Це, так би мовити, керамічний каталізатор. І відповідальні виробники котлів навіть отут, у ці місця, обкладають шамотним кирпичем через те, що в оце місце також повинна подаватися кількість, але вже вторинного палива. Тут досить велика температура, і через те, щоб теплоносій рівномірно прогрівався, а не кипів у цьому місці, в це місце, усюди, в оцей каталізатор виробники навіть кладуть шамотний кирпич. Ви можете попитати, на що отут така температура, на що треба так, щоб котел, так би мовити, горів у цьому місці на всі гроші. І знову ж таки причина В тому, що цей котел має досить високий коефіцієнт корисної дії, через його конструкцію він має досить велику площу теплообмінника. І щоб повітря на виході мало температуру бажано від ста вісімдесяти градусів Цельсія до двохсот десяти градусів Цельсія, ось в цьому місці повинна забезпечуватися нормальне горіння і така температура, щоб димові гази, пройшовши всі ці канали, в цьому місці залишалися гарячими. На мою думку, такі котли повинні облаштовуватися як мінімум турбіною, краще автоматикою. І я б не рекомендував використовувати такі котли без турбіни або ж автоматики, тому що самоточний приток повітря не забезпечить вам належним чином продувку ось у цього місця і не забезпечить належним чином додавання вторинної сировини, вибачаюсь, додавання вторинного повітря в оце місце, де і відбувається дожиг оцих димових газів. І хотілося б ще побалакати про таку штуку, як слова продавців, які розказують, що ці котли можуть працювати на будь-чому, незалежно від того, сухе воно чи сире воно. Ви просто сюди закидаєте те все діло, воно буде працювати. Зразу скажу, що ні, не буде. Якщо відкрити інструкцію від такого котла будь-якого більш-менш відповідального виробника твердопаливних котлів, там написано, перше, що ці котли можуть працювати виключно на деревині або ж на паливних брикетах з відносною вологістю не більше двадцяти п'яти відсотків. Також в рекомендаційному порядку написано те, що ці котли можуть працювати з домішуванням, виключно з домішуванням тирси також відповідної вологості, але кількість цієї тирси відносно дрів не повинна досягати понад п'ятдесят відсотків. Так що не слухайте всіх тих продавців і виробників котлів, які кажуть, що цей котел може працювати виключно на тирсі. Ні, він виключно на тирсі працювати не буде. Те все діло у вас почне тікти, почне плакати, отут не буде належної температури, не буде належного горіння, у вас буде конденсат отут, у вас буде конденсат отут, під котлом буде отака калюжа дьогтю. І окрім того, що естетично це виглядає погано, ви оцим дьогтем граєте опалювальний прилад, або ж подальші дії і подальше опалення таким котлом може призвести до того, що він стане пожежонебезпечним. Оцей ж конденсат у вигляді гелеподібної рідини буде застигати тут, буде застигати в димоході. З часом те все діло загориться, і ви будете дуже нераді Тому що придбали цей котел. І так, давайте ще раз коротко про переваги і недоліки. Переваги те, що цей котел може працювати без буферної ємності. Я б не радив його ставити без буферної ємності, але якщо є така необхідність, так, він може працювати. Це забезпечується тим, що на прикладі десяти кіловатного котла, якщо цей котел систематично подає десять кіловат, у вас система опалення на десять кіловат, ваші радіатори опалення віддають десять кіловат, а котел віддає десять кіловат до радіаторів. І таким чином він у вас не закипить, але при цьому може працювати на температурах сімдесят п'ять вісімдесят п'ять градусів з подачею і зі зворотньою подачею п'ятдесят п'ять шістдесят градусів. А тривалу роботу його забезпечить знову ж таки оцей значний об'єм бункера, в якому зберігається паливо. Другий плюс такого котла є те, що в нього можна дозакладати паливо під час його роботи. Тобто скількись там палива вигоріло, ви сюди відкрили кришку, або ж кришки ще є тут, доклали паливо, закрили кришку, воно те все діло далі працює. Із переваг також ще є те, що його відносно просто чистити і обслуговувати. Ви відкриваєте дві кришки, прочистили тут попіл, він упав сюди, через колосники, в основному вони чавунні. Отут вигрібли, відкрили оцей отвір, прочистили отут димові канали, те все діло позакривали, заклали паливо, розпалили, все працює. Оце в основному три його переваги. З недоліків хочу сказати, що досить складно знайти виробника таких котлів, який має більш-менш адекватну ціну і який буде нормально працювати. Тому що виробники котлів, які дійсно мають ім'я, які експортують такі котли до Європи, ставлять за них досить непогану ціну. Тобто такий котел на п'ятнадцять кіловат зараз буде коштувати десь близько тисячі доларів, а то й більше. Друге питання стосовно димаря. Вони дуже вибагливі до тяги димарів, до висоти цих димарів і до перерізу діаметрального цих димарів. Тому що подається значна кількість повітря. Це повітря, пройшовши всі канали теплообмінника і втративши трошки вже свого тепла, за такою температурою виходить і димар. І димар повинен бути з такою тягою, щоб змогти самостійно оці всі димові гази від котла відвести. Другий момент, він вибагливий до палива. Щоб тут створити відповідну температуру, Потрібно сухе паливо і досить якісне паливо. Так, це може бути щепа, це можуть бути гілки, це можуть бути рубані або ж нерубані дрова, це може бути підміс тирси, але те все повинно бути відповідної якості. Що я маю на увазі? Я маю вологість не більше, вологість палива не більше, ніж двадцять п'ять відсотків, і якщо ви підмішуєте тирсу, то кількість цієї тирси відносно до іншого палива, наприклад, дрів, не повинна перевищувати п'ятдесят відсотків. Так, котлиці непогані, так вони працюють, так вони працюють справно, але за умови того, що зберігаються отакі моменти їх роботи. І ще до мінусів я все ж таки відніс те, що цей котел належним чином не зможе працювати без автоматики, без турбіни, ну і бажано без циркуляційного насосу. Якщо, наприклад, без насосу ще можливо обійтися за наявності автоматики, то без турбіни ви не обійдетесь. Причому турбіна ця повинна дути, як то кажуть, на всі гроші, щоб цей котел нормально працював. В іншому випадку у вас просто буде конденсат. І якщо ви ставите котел з автоматикою, то вам потрібно зразу думати, що ж робити в разі відімкнення або ж зникнення світла, як забезпечити ту автоматику, то все діло електроживленням. Ще раз хочу сказати, що цей котел підійде для тих, у кого в котельні мало місця, і він хоче використовувати цей котел без буферної ємності. Я б не рекомендував, звісно, але так це можливо, так це працює, котел не тече, працює справно. Далі я б цей котел рекомендував тим людям, у яких є надлишки дешевої або ж, наприклад, безоплатної щепи, або ж деревини, або ж того, що можна постійно підмішувати до палива цього котла, щоб знизити собі вартість опалення. Всім дякую за відео, гарного дня, сподіваюсь, воно для вас було корисним. На все добре.